Вітаю, церква. Слава Богу, сьогодні будемо читати Ісая 41 главу, 10 вірш. «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Ми живемо в час, коли ми легко можемо впасти у відчай, війна зараз, да? Когось хвороба якась, втрати, фінансові труднощі, економічні в нас страні, да? І ми впадаємо у відчай. І здається, що земля під нами вже шатається, нема на кого спертися, понадіятися, покластися. Але Бог говорить, що не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. І надія наша – це не просто бажання кращого, а це глибоке переконання в тому, що Бог керує всім, навіть коли ми цього не розуміємо, чому так відбувається все. Надія – це віра в те, що ніч не буде тривати вічно, а завжди після ночі буде світанок і буде світло. І давайте пригадаємо Петра, який йшов по воді, і доки він дивився на Ісуса Христа, то він стояв на воді. А коли він почав дивитися на волни, на вітер, який дує в його, і він втратив цю надію, якби цей зв'язок з Богом, і його віра почала шататися, і він почав тонути. Тому і ми, якщо дивимося на обставини, які навколо нас відбуваються, що який шторм відбувається, то ми тоді не впираємось на Христа і починаємо панікувати, але Бог каже інше, що Він з нами. І Марка 6 глава, 50 вірш написано: «Це я, не бійся». Він знову говорить про це. Це сказав Ісус учням, коли буря здійснилась на морі, і сьогодні Він говорить те саме до кожного з нас, щоб ми не боялися. Тому давайте не будемо втрачати надію. Знаєте, це надія як якорь у корабля, який опускається глибоко на дно, цепляється за пісок, і який би шторм не був, яка б буря не була, а він тримається.
Тому давайте будемо триматися на Бога. Нам ніхто не обіцяв, що буде все тихо, що не буде хмар, тільки буде сонце світить, але ми знаємо, що і дощ є, і шторм є, але і сонце, тому все це потрібно, все це є, і не забуваємо, що Його присутність навіть в штормі завжди з нами. І пам'ятаємо, що навіть коли ми не бачимо виходу, Бог уже прокладає шлях в цьому безвиході нашому, як ми вважаємо. Навіть коли ми плачемо, Він завжди поряд і тримає наші сльози, собирає їх, і все це Він бачить. І навіть коли ми мовчимо, коли нема вже про що говорити, що казати, Він все одно чує нас, наше серце Він бачить. Тому давайте будемо піднімати очі до неба, до Бога, на Його покладатися, тому що там наш порятунок, там наша сила, наш Бог, Він великий, який не залишає і ніколи не забуває про нас. Амінь.